Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Прийшло літо, за ним спека, і знову є актуальним питання стану наших міських пляжів. Полтава – місто з річкою, але без безпечних, без облаштованих, без комфортних місць для відпочинку на воді. Серед всіх міських пляжів вигідно відрізняється третій міський пляж. Ми колись з командою зробили там ремонти, привели його до ладу. Там є вбиральні, роздягальні, парасольки від сонця, спортивні майданчики, там облаштовані доріжки, там є під'їзд до води людей, які користуються кріслами колісними. Тобто там створені нормальні, комфортні умови для того, щоб полтавці могли влітку відпочивати. Зрозуміло, що зараз йде війна і у міської влади є інші пріоритетні завдання. Це з одного боку. А з іншого боку, саме через цю війну люди не можуть дозволити собі поїхати десь відпочити на море чи десь далеко від Полтави. Тому полтавці відвідують полтавські міські пляжі. Якщо проаналізувати всі інші міські пляжі, то виникають величезні питання до чистоти, до якості піску, до того, що там заросло все бур'янами. Подекуди ці пляжі взагалі не прочищені і зони для входження в воду достатньо малі. Там є проблеми з вивезенням сміття. А про парасольки від сонця, вбиральні, роздягальні там взагалі можна тільки мріяти. Окремо хочу зауважити, що міська влада має залучати і стимулювати, і заохочувати бізнес займатися місцями для відпочинку на воді. Така практика існує, але, на превеликий жаль, в Полтаві з цим величезні проблеми. Ми всі були з вами свідками скандалу, який нещодавно розгорівся з одним із підприємців. І там десь правда посередині, тому нормальна комунікація з бізнесом, зрозумілі правила і гарантії підприємців, що він зможе здійснювати там свою діяльність протягом кількох років, дадуть можливість Полтавській міській раді зекономити бюджетні кошти і перенаправити їх, наприклад, на допомогу військовим. Отже, підсумок такий. Полтава має скористатися своєю перевагою, що у нас є така чудова водойма. Мають бути створені комфортні, безпечні місця для відпочинку. І тоді не тільки полтавці тут будуть відпочивати, а й мешканці інших громад. Відповідно, будуть приїжджати сюди, користуватись послугами наших підприємців. Підприємці будуть сплачувати податки, буде наповнюватись полтавський міський бюджет і місто буде розвиватися. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Поширюйте це відео, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.